Усім привіт! Сьогодні п'яте березня дві тисячі сімнадцятого року. Погода чудова. Вчора почистив сім'ї від підмору у хатинці. А сьогодні у нас проходить такий чудовий обліт бджіл. І хочу показати, що у нас робиться. Обліт бджіл уже був кілька разів, але такий вибірковий. А сьогодні вже такий обліт, як має бути. Потужний, сильний. Бджоли гарно облітуються. Весело так. І з настроєм. Сьогодні неділя, вихідний день. І вони так само собі облітуються. Глянемо ще з другого боку. Подивимось на температуру. У нас так, різкість наведу. Температура вісімнадцять градусів майже. Отак, сьогодні повноцінний обліт бджіл. Довго чекали. Сонечко то виходило, то теплішало, то холоднішало, вітер був. Ну от, їхній час настав. Тут у нас все нормально з хатиною. До речі, хочу показати от прильотки і хатина. Як видно, все чистесенько. Так як я казав, що в мене обліт проходить і бджола, якщо і хоче в туалет, то відносить десь подальше. Ні на одній прильотці, ні на хатині не видно, щоб була хоч одна капелька калу. Як з цього боку, так зараз глянемо і з другого боку. О, дивимося і з другого боку. При такому обльоті бджіл завжди, хоч де-небудь, але мусить бути десь капля якась невеличка, але десь попадеться калу, ну тут немає. Немає. Так що Отакий у нас чудовий настрій, гарний обліт. Бджоли довольні, щасливі. Вчора почистив їм, у них чистесенько зараз. Ну і вони веснують. По підмору хочу показати вчорашній день, як пройшов. От зібрав вже сьогодні, пересіяв. От що вийшло по підмору. От така кількість підмору. От пересівав отакою нашим бджолярським ситом для меду. От це крошка, що вийшла. Прямо на, на землю відсівав. І всього-навсього стільки підмору. Це з вісімнадцяти сімей. От джмелик прилетів до нас. Хоче теж поїсти підмору. Джмеляка. Голодний літає. От. Отакий стан у нас. Так що я рахую, із сьогоднішнього дня вже буде повноцінна весела робота бджіл. Правда, вже з завтрашнього дня передаю трошки похолодання, але саме таке небезпечне зима і початок весни вже пройшло, так що по кормах у них там нормально. Там кормів хватає, ще можна навіть і відкачувати. Так я завжди лишаю бджолам. Так що в мене все в порядку. Отакий стан у нашій хатині. вісімнадцять сімей. Перезимували, вийшли з зими. Ну і тепер будуть цілий сезон мене радувати. Все, всім удачі, пока.